Зараз буду робити тоніровку. Так, з Toyota, Toyota Avensis. З тою машиною тут і така проблема, що ця лодка у нас сидить прямо на вікні. Ну і отут, коротше, бувають ще гірші, звісно, але отут теж досить неприємна ситуація. Тобто маємо стик. Коротше, є проблема відформувати верхню частину і підрізати верхню частину. Як я роблю це? Я ніколи не демонтую тих е, спойлерів. Ніколи, не знаю. Взагалі такий варіант не розглядаю, шкода часу. Коротше, впихую я тут, виходить, пленку, тут делікатно маркером підмалював. От, відмалював до краю вікна. Зараз відформую низ, підріжу низ, потім перенесу то все на стенд. На стенді додам трошки від того, що я відмалював. Від, далі принесу назад на стекло, опущу трошки нижче, відформую верхню частину до вікна. Ну і цей. Потім, відповідно, що вже буде все підготовлене. Переношу на стенд, мию вікно, клею, і потім, якщо якісь там ще стрілки мінімальні, то я їх вже ліквідую зсередини, там доформовую, дотискаю і вже не раз таке щось робив. І, ну, все окей. А оце розбирати все, то есть, ну, блін, шкода часу. Так що зараз показую, як тут все буде виглядати, процес.
Ну і все, я маю готову пленку до наклейки. Без демонтажа. Тобто я маю кучу часу з запасом вже допереду. Тільки із-за того, що я не знімав той, той спойлер, і взагалі я вже мовчу, як він буде розбиратися, і ті кліпси, якщо щось поламається, то потім треба буде купляти такі кліпси. Там оригінальні від Toyota, ну коротше. А оце робити типа так, щоб якби поламав, потім як отаку причепив наклей. Ну, я так не хочу робити. І вам не рекомендую.